Всім доброго дня! Сьогодні відео буде, як розколоти кісточку абрикоса. Для цього нам потрібні самі кісточки і плоскогубці. У плоскогубцях є такий кругленький отвір. Сюди вставляємо кісточку. Кісточку бажано вставляти, якщо у вас кісточка, у нас, бачите, майже однакові сторони, ця і ця по гостроті. А є кісточка, одна сторона кругліша, а друга більш гостріша. Бажано гострішою стороною вставляти, так легше колоти. Вставляти в круглий отвір і прикусуємо легенько. О. І в нас ядро ціленьке. Ще раз показую. Вставляємо в круглий отвір кісточку, легенько прикусуємо. Маємо ядро. Точно так, це в нас кісточки такого розміру, а в нас ще є кісточки сливові. Вони трошки, зараз вам покажу, трошки меншого розміру, бачите? Сливова кісточка. Меншого розміру теж колемо. Сюди ж вставляємо круглий отвір і легенько. Оп. Ось, будь ласка, кісточка сливова. Це абрикос, це сливка. Ще один раз показую. Вставляємо. Бачите, дуже маленька, тяжко прикусити. Значить, шукайте таку сторону, щоб можна було. В крайньому випадку, якщо геть маленька кісточка, то вставляємо у цей отвір. Ну, я майже ним не користуюсь. Це дуже рідко. О. Вставили. О, ціленькі всі ядра. А вже для чого ці ядра, ви читайте Вікіпедію. Всім дякую за увагу. Всім мирного дня. До побачення.